Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео ми закриємо на зиму яблука скибочками. Готуватимемо їх в маринаді. Мариновані яблука – це чудова закуска як на кожен день, так і на свята. Їх можна подавати до м'яса, також вони можуть бути складовою складного гарніру. Але таку консервацію можна їсти і просто так, тому що це дуже смачно. Щоб закрити на зиму мариновані яблука, нам знадобляться такі продукти. На десять штук півлітрових банок. Яблука Антонівка або інший пізній сорт двадцять штук, болгарський перець різного кольору сімсот грам, маринад на десять півлітрових банок, вода один літр вісімсот мілілітрів, оцет дев'ятивідсотковий сім столових ложок, сіль, цукор сім столових ложок, спеції на одну півлітрову банку, лаврове листя одна штука, перець духмяний горошок чотири штуки, гвоздики три штуки. Друзі, якщо вам подобаються наші відеорецепти, також підписуйтесь на ще один наш кулінарний канал «Праздник Живота». Посилання в правому верхньому куту або в описі. Перець ми помили, просушили і видалили з нього насіння. Нарізаємо його на невеликі шматочки. Друзі, перець беріть різного кольору. Він красиво виглядає в банці. А коли ви яблука подасте до столу, то він стане чудовою прикрасою. Нарізані шматочками перця поділяємо на дві частини. Часточки перця бланшируємо, при цьому занурюємо його на мить в окріп, а потім занурюємо в холодну воду. Тепер зготуємо маринад. У воду додаємо сіль і цукор, додаємо дев'ятивідсотковий оцет, даємо прикип'ятити маринаду дві-три хвилини. Як ви пам'ятаєте, ми перець розділили на дві частини. Першу частину перця розподіляємо на дно півлітрових банок. Додаємо в кожну банку по одному лавровому листку, по чотири горошини духмяного перця, і по три гвоздики. Яблука очищаємо від серцевинок, ріжемо на скибочки і викладаємо їх у банки. Друзі, як говорилося раніше, яблука треба брати кисло-солодкі, пізні сорти. Найкраще підходить Антонівка. Яблука розклали по всіх банках. Беремо другу частину перцю і розподіляємо його по всім банкам зверху на яблука. Заливаємо вміст банок маринадом до шийки. Накриваємо банки кришками і ставимо їх в каструлю для стерилізації. Заливаємо нагрітою до сімдесяти відсотків водою. Ставимо на вогонь, стерилізуємо при тихому кипінні десять хвилин. Консерви закриваємо, перевертаємо донизу кришками, хай вихолоняють. Друзі, закрийте на зиму ось такі смачні мариновані яблука. Смачного, друзі! Ось і все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і діліться цим роликом з друзями. Все, до скорих зустрічей. Бувайте, друзі!